Я зробила свічку. Вона з лощини. На лощину пчоли збирають мед, а ще вони роблять віск. Із лощини ми зробили декоративний вироб. Свічка у формі троянди. Я поставила її на підвіконня і коли б наставала ніч, туди запалювала вогонь. Вона дуже красива. А ще вона пахне. Я вперше таку свічку робила, і мені це дуже сподобалося.
У мене в руках свічка. Я зробила її із вощини. Вощина – це природній матеріал. Її роблять бджоли. Вони створюють віск. Потім роблять із таких солодних. З них пило і перетворювати на мед. Я дуже люблю їсти мед. Він дуже корисний, він того смачний.
Привіт, мене звати Давид. Я був на вашій класі і зробив ось таку свічку. Вона з вощини. Я її зробив у формі квіточки. Спочатку я взяв вощину, потім я поклав вірьовочку і замотував, а потім вийшла така квіточка. Вона дуже пахне медом. Вощину роблять з бджоли. Для чого, щоб збирати неї мед.
У мене в руках свічка в віді рози. Вона у вигляді троянди. Я зробила її із вощини. Вощина це те, що зробили бджолки. Вона зроблена із воску. А ще я з цієї вощини зробила свічку, яка може світитися до утра. Я перше скрутила такий рулетик. Потім я зробила отакі палочки, і мені допомогли зробити листочки отакі за петельки. За петельки. Така свічка дуже красива. А ще вона пахне.
У мене в руках свічка. Я зробила її з вощини. Спочатку я вибирала прямокутник, потім я його скручувала, головне не забути поставити мотузку. Це якраз воно буде свічки. Потім я зробила у формі квіточки. Свічка моя пахне і моя пахне ароматом. Мені вона дуже подобається.
В мене в руках свічка. Я зробила її з вощини. Спершу нам дали оцю гущину, і ми її закручували в ниточку. Вощина – це те, що роблять бджоли у вулику, щоб туди класти мед. Мед вони збирають за допомогою квіточки. Спочатку збирають пилок і роблять мед. Я люблю їсти мед. Він солодкий і дуже корисний. Мені сьогодні сподобалось закручувати оцю штучку. Свічка вийшла красива і ароматна.
У мене в руках зараз свічка. Я зробила її із вощину. Її роблять бджоли, і це спеціальні соти. Вони збирають пилок і переробляють на мед. Тому моя свічка пахне медом. Спочатку мені давали прямокутник, і я ставила туди на краєчок ниточку, прижимала, закручувала, закрутила і на ній вирізала пелюсточки, прикріпляла. Ось таке мені допомогла зробити. Вийшла чудова свічка. Її можна запалювати, але з дорослими. У мене в руках свічка із вощини. Вощину роблять бджоли. Це природній матеріал, який роблять бджоли. Спочатку вони формують соти, а потім вони летять до квіточок, збирають пилок і роблять мед. Мед я не люблю, тому що він дуже-дуже придуже солодкий. Але він корисний. Свічка моя пахне також медом. Не пахне. Мені її аромат не дуже подобається. Свічку можна запалити тільки з дорослими. Я думаю, вона ще більше буде пахнути, коли горітиме буде. Щоб зробити свічку троянду, потрібно було спочатку взяти кусок такий десь отакого і з фітільком і замотати. Я тут закрила, а потім треба було із кусочка вирізати пелюстки і приклеїти до квітки.
У мене в руках ось така красива квітка. Я зробила її з вощини. Для того, щоб зробилось воно так красиво, потрібно вирізати відповідної форми, щоб у нас була така квіточка, бачите? Потім, коли я скрутила основу вощини, я вирізала пелюсточки отакі і сформувала пелюстку. Свічка моя красива, а ще й ароматна. Я хочу вам секрет розказати, що я чуть-чуть тут Впала на підлогу з свічкою.
Третій клас, коли доробите, спускайтеся на
Та ти тихо, у мене зйомка.
Правильно.
Мені найбільше сподобалося робити пелюстки.
В мене в руках чудова свічка із вощини. Я зробила її сьогодні на майстер-класі. Для цього потрібна вощина, от такі пухнасті проволоки і нитка. Спочатку я вирізала основу, туди поклала нитку і закрутила. Потім я вирізала пелюстки і їх приклеїла на основу. Свічка з вощини ще й гарно пахне медом, тому що вощину виготовляють бджоли. Я знаю про вощину, що це соти, і в них інколи відбувається процес создавання меду. Бджоли збирають пилок і переробляють його на мед. Вони завжди роблять багато корисних речей. Крім меду, віск, пилок. Я люблю їсти мед, тому що він солодкий і він дуже смачний.